Друзі, привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо детально говорити про те, як в дві тисячі двадцять третьому році пригнати автомобіль з Польщі та розмитнити його в Україні. Буде десять кроків, як зробити все правильно від купівлі і навіть вже в кінці до першого обліку та страхового полісу. Отже, поїхали. На першому місці, коли ми хочемо пригнати автомобіль з Польщі, ми робимо саме його купівлю. Коли ми купуємо авто і робимо пошук автомобіля, нам цьому допомагає інтернет. Ми шукаємо автомобіль на таких сайтах, як Otomoto, це найбільший сайт в Польщі по продажу автомобілів. Там ви можете гарно все відфільтрувати, подивитися, яка ситуація. Якщо ви проживаєте в Польщі, можете проїхатись по автоплощадкам, є багато автоплощадок. І знаєте, все-таки на першому місці, коли ми говоримо з нашими клієнтами, з людьми, які вже практично купили автомобіль, які приїхали його в Україні, розмитнили, я задаю запитання, де ви найбільше шукали автомобіль? Всі кажуть, на першому місці Otomoto. Друге місце – це коли люди, які вже в Польщі, українці, проживають довго, вони можуть порадити якусь площадку або своїх знайомих, які там займаються цим видом як бізнесом. Отже, шукайте на Otomoto, питайте у своїх знайомих, є також інші сайти, але, я кажу, найпопулярніший є Otomoto. Другий крок. Коли ви вже придбали автомобіль, ви отримали від продавця два документи. Це технічний паспорт і договір купівлі-продажу, що ви цей автомобіль придбали. І що вам потрібно зробити? Вам потрібно його зняти з обліку, отримати червоні номерні знаки і тимчасовий технічний паспорт. Коли ви це вже зробите, ви вже станете офіційним на сто відсотків власником транспортного засобу і зможете в майбутньому його вже ввести в Україну. І у вас з цим не буде жодних проблем. Третій етап – це, знаєте, те, що ви любите найбільше, це прорахунок митних платежів. Скільки ж це буде коштувати, скільки цей автомобіль буде коштувати в розмитненні в дві тисячі двадцять третьому році. Є автомобілі, по яким є таблиці, і ми стараємось там виставляти всі ці автомобілі в інтернет, щоб ви могли самостійно прорахувати, щоб ви бачили мінімальну прохідну ціну. А є такі автомобілі, яких немає в таблицях. Тому ці автомобілі потрібно, щоб прораховував митний брокер. Що ви робите? Ви робите фотографію технічного паспорту і скидаєте його нам на Viber. Ми вам готуємо всі документи і рахуємо вартість митних платежів. Кажемо, дивіться, цей автомобіль буде коштувати стільки, той автомобіль буде коштувати стільки, щоб ви в майбутньому могли планувати всі свої витрати. Четверте. Це підготовка автомобіля до експорту. Нам потрібно зробити експортну декларацію. Є спеціальні організації в Польщі, які називаються агенції цельні. Саме вони уповноважені польським урядом робити всі документи, які стосуються експорту і імпорту. Коли ви виїжджаєте, ми вам скидаємо інформацію, де ці експортні декларації можна зробити, де їх можна знайти. В Google Maps забиваєте агенція цельна, шукаєте найближчу, заїжджаєте і там робите.
Як правило, якщо ви їдете пізно, біля кордону є спеціальні агенції цельні, які працюють цілодобово, сім днів в тиждень. Ви можете в будь-який момент заїхати і ці експортні декларації там придбати. Середня ціна на сьогоднішній день по експортній декларації сто злотих. Є і дешевші, є і дорожчі. Ми рекомендуємо робити біля кордону, там як плюс-мінус дешевші. Тому що коли мені клієнти розповідають про ціни, які у Варшаві, наприклад, триста злотих, то це дуже дорого. Наступний етап. Після того, як ви вже зробили експортну декларацію, і навіть, можливо, до цього етапу, ви вже маєте право отримати два спеціальних кода. Це отримання П Д та З Д П. П Д – це попередня декларація, З Д П – це загальна декларація прибуття. Коли ви нам скидаєте всі необхідні документи, ми готуємо вам ці спеціальні коди, за допомогою яких вас пропустять на кордоні. Ви приїжджаєте для польських стражів гранічних, ви показуєте експортну декларацію, яку ви зробили в агенції цельні, і документи, які ви отримали, коли купували. Це технічний паспорт новий і договір купівлі-продажу. І все. А для українських митників вже необхідні саме ці коди, тому що всю інформацію про вас ми заносимо в базу, ця інформація передається на митницю, і митниця вас вже очікує на тому кордоні, який ви вибрали, коли їдете. Попередньо кордони ми з вами погоджуємо. Ми кажемо, дивіться, на цьому кордоні така черга, далі така черга. І ви собі приймаєте рішення, кудою вам швидше проїхати і як вам це зробити зручніше. Далі, після того, як ви отримали П Д і З Д П, у вас буде такий, напевно, найскладніший етап розмитнення – це проходження кордону. В нас працюють різні кордони в зоні діяльності Волинської митниці, Львівської митниці, Закарпатської митниці, Чернівецької, Вінницької митниці і Одеської митниці. Це ті області, куди ми можемо заїхати в Україну. В залежності від того, куди ви прямуєте в Україну, ви вибираєте пункт переходу. Але зі своєї сторони ми можемо порекомендувати, де більше черги, де менші черги. Тому що на даний момент є такі пункти пропуску, де роблять ремонти, і там довше. Є такі пункти пропуску, де в першу чергу запускають автобуси, і там довше. А є такі пункти, чи-, та де можна з'їхати сімдесят-вісімдесят кілометрів і в черзі майже не стояти, заїхати за півтори, за дві години. Отже, до проходження кордону готуємось, тому що у вас має бути запас їжі, запас води. Якщо ви їдете з дітками, потрібно підготуватись. Лучше хай воно вам не знадобиться, але ви себе підстрахуєте і кордон ви пройдете спокійно. На кордоні під час проходження у вас можуть виникнути будь-які проблеми. Наприклад, митник скаже, у вас з документами щось не так, у вас там перегруз по автомобілю. Саме через це ми рекомендуємо кордон проходити в день з восьмої ранку там до десятої вечора, коли Всі брокера ми на зв'язку, ви можете позвонити, і ми в телефонному режимі всі ці питання вирішимо. Но тільки ви заїжджаєте о другій, о третій годині ночі, все, готуйтесь, у вас будуть знаходити проблеми, то не так, то не так, але за допомогу, ви розумієте, вони вам це запропонують, ви захочете, дасте хабаря, не захочете, не дасте хабаря. Ми рекомендуємо хабарі нікому не давати, робити все законно, і тоді у вас не буде жодних проблем. І старатись приїжджати на кордон в день, проходити кордон в день, щоб не заїжджати на ніч, коли там і ці перезмінки в них по дві години, вони не можуть ладу зробити. Приїжджаємо зранку, стараємось так планувати свій маршрут. Далі, після проходження кордону, сьомий пункт – це розмитнення на митному терміналі. Коли ви пройшли кордон, ви потім поїхали в банк, заплатили митні платежі, вже будучи в Україні. Далі ви їдете на митний термінал внутрішньої митниці, який є в кожному обласному центрі. Автомобіль туди заїжджає, там же на внутрішньому терміналі вас зустрічає брокер, документи передаються до митного оформлення, дві-три годинки, якщо немає повітряних тривог, документи вам видаються, автомобіль розмитнений. Тобто саме на митному терміналі максимум, що вам потрібно буде зробити, це піти попити кофе, випити чаю, перекусити, якщо ви з дороги, і спокійно почекати дві годинки, плюс-мінус, і потім ви їдете додому. Після того, як ви пройшли розмитнення, ви отримаєте два документи: форма ем де два та форма ем де шість, які посвідчують, що ваш автомобіль він розмитнений і вже в майбутньому готовий до першого обліку. Але перед тим, як зробити реєстрацію автомобіля, у нас іде восьмий пункт – це сертифікація. Спеціальний документ, який на сьогодні законодавець вимагає, щоб ми робили після розмитнення транспортного засобу. Коли ми вже зробили сертифікацію, вони робляться в спеціальних таких центрах. Ви приїхали, заплатили дві тисячі чотириста гривень, плюс-мінус різні ціни. Я бачив, вже ціни є і по дві тисячі двісті, менше машин заїжджають, вони ціни скидають, щоб до них їхали, конкуренція. дві тисячі двісті, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі шістсот, ціни різні. На американців чомусь дорожче, на європейців дешевше. Заїхали, зробили сертифікат відповідності, отримали його, і вже з цим пакетом документів ми переходимо до дев'ятого пункту – це реєстрація транспортного засобу. Вона відбувається в сервісних центрах. Наприклад, люди питають, а де я можу зареєструвати? Чи тільки за місцем проживання? Ні. Ви можете зареєструвати в будь-якому сервісному центрі в Україні, який працює. Не, то не важливо, чи то Львів, чи то Київ, чи то Житомир, Тернопіль, Чернівці, різниці немає. Ви, де ви прописані, різниці немає. Заїхали в будь-який сервісний центр з цими документами, взяли талончик, пройшли експерта, тому що на реєстрацію первинну експерт потрібний, його потрібно проходити. Далі вже майбутні перереєстрації транспортного засобу вже будете робити без експерта, там вже він буде не потрібний.
І десяте, останнє, що ми рекомендуємо робити після того, як ви завершили реєстрацію, отримали українські номера, отримали технічний паспорт, обов'язково робіть страховий поліс відразу. Часто клієнти дзвонять, кажуть, їхали з сервісного центру, поліція зупиняє, і вони починають доказувати, що ми таки зареєстрували в цей день. Поліція зупинила, дала штраф і поїхали. Отримали, пішли відразу, зробили страховий поліс, його можна зробити онлайн, можете зробити прямо в сервісному центрі, з цим проблем немає. Отже, українці, будемо виконувати всі ці десять пунктів покроково, і у вас не буде жодних проблем. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, на кожен коментар дамо відповідь. Українці, а ми зі своєї сторони, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для себе, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!